двадцять сьомий день я роблю віджимання на брусах на максимум кожен день челендж. Ціль двісті віджимань за один підхід. Полетели! двадцять один раз. Стараюсь зробити одним ривком. Ех, думав, зроблю більше. Но нічого. Я кожен день роблю, так що як який день, скільки виходить. Того, в принципі, що тут казати? Кожен день різні постановки ніг, то далі, то ближче, то разом ноги тримаю, то ще якось. Коротше, техніка міняється в цьому розумінні. І ще я ліплю. Полетели далі.